Востаннє таку змагальну атмосферу в стінах Палацу водних видів спорту можна було почути ще в грудні 2021-го. З того часу трибуни пустували без вболівальників, а басейн простоював без плавців. Але все змінилося цього березня. Вихованці ДЮСШ номер 1 розпочали офлайн-тренування. Таку подію відзначили першістю з плавання. Щойно подолав дистанцію в 50 метрів і Тимур. Хлопчик займається спортом кілька років. Зізнається, плани має великі, а зараз мріє виконати другий юнацький розряд.
Я не міг спати, тому що я думав тільки, щоб здобути перемогу, але дістав третє або четверте місце. Моя тренерка говорить, що я справжній спортсмен і я стану самий найкращий в нашій школі. Я ходжу 5 разів в неділю. Я дуже займаюся, щоб здобути перемогу.
До змагань долучилося понад 80 плавців. В багатьох з них була можливість на першості здобути собі не лише призові місця, але й спортивні розряди. Так, другий дорослий вже виконала 14-річна Кристина. Дівчина подолала 50 та 200 метрів на спині.
Я займаюся десь 8 років. Мені дуже подобається. Я швидко пливу. Мені подобається плавати, так вода моя стихія. Мені запропонували батьки десь в першому класі. Я вже змагалась багато разів. І городські були змагання, 7-8 будуть чемпіонат городу. Я, може, туди попаду.
Учасники змагалися на 8 доріжках. Спортсмени 2012 року народження та молодше пливли 50 метрів, 2010-2011 років – 100 метрів, а вже старші – 200 метрів. Всі дистанції долали на спині, тому й назвали першість «День спиниста».
Суддівська бригада – це наших 5 штатних тренерів, які вже багато років працюють в цьому напрямку. Порадували дуже дітки, повиконували розряди. Це дуже всіх тренерів турбує, радує. Є трохи невдача, трохи сльоз було. Без цього теж не обійтись, особливо серед дітей молодшого віку. Взагалі, всі ми дуже довольні, і батьки нашими виступами наших вихованців.
В ДЮСШ номер 1 не приховують свої радості від повернення до басейну Палацу водних видів спорту. На сьогодні в спортшколі займаються більше 200 вихованців, і тепер в них є зручне місце, аби нарощувати свою майстерність.
Ми дуже вдячні, що і тренера, і батьки, що ми почали працювати в повному об'ємі. Вихованці тренуються на своїй базі. Я думаю, що незабаром будуть гарні результати показані на змаганнях і українського рівня, і міжнародного рівня. В планах у нас дуже багато змагань, тому що всі змагання до цього проходили на базі ДЮСШ номер 10. Всі змагання будуть проходити чемпіонати міста, область, Мабуть, буде проходити на нашій базі.
Призери запливів на різних дистанціях одержали свої заслужені грамоти та солодкі подарунки. Наступного тижня в палаці водних видів спорту пройдуть ще масштабніші змагання – чемпіонат області. Також планують, що в цьому басейні регулярно проводитимуть турніри протягом всього року. До того ж, містяни можуть відвідати і групи оздоровчого плавання з понеділка по суботу. Розклад занять ви зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.